Всім привітки, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І це знову оцінка українських мемів, уже друга частина. Як я вам говорив в минулій частині, якщо ви проявите актив під минулим відео, також по цій самій темі оцінка українських мемів, то я випущу другу частину з іншими мемами. І, звісно, ви проявили активність, і, звісно ж, я знімаю другу частину. І ось вона. Так, сьогодні у нас вже не 10 мемів, а 9. І ось вони, можете так швиденько подивитися. І давайте будемо, в принципі, починати, довго томити не будемо. Але зараз швиденько розкажу про оцей тір-ліст. Сьогодні у нас тір-ліст, як і в минулій частині. Дивіться, S це найкраще, ну, може, якщо хтось не знає, S це найвищий рівень, D найгірший, тобто рівень. Тобто ми будемо оцінювати меми, S це найкращий мем, D найгірший. І B посерединці, типу середній такий. Ну, в общем, ви зрозуміли. Що ж, давайте починати, в принципі. І хочу вам швидесенько розповісти про свій Twitch канал. У мене є свій Twitch канал, на якому я почав регулярно вести стріми. І буду вам дуже-дуже-дуже вдячний, якщо ви підпишетесь та підтримаєте мене і будете дивитися стріми. Достатньо часто я їх веду, послідній стрім був вчора, і буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Все, дякую. Далі до відео. Ну що ж, перший мем у нас це Ківа. Хто знає, той знає. Під минулим відео мені написали в коментах, що про оцей мем. І, звісно ж, ви написали, я в це відео його вставляю. Ну що ж, давайте, щоб оцінити, спочатку подивимось цей мем.
Мене немає особистої охорони. Студентів, аспірантів, ну це не до мене питання. Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ну що ж, ось такий у нас мем, ну не знаю, опять же ж повторюсь, ви також оцінюйте в коментах по своїй думці і також напишіть. У нас, звісно ж, я думаю, думка буде відрізнятися. У мене, допустим, якийсь мем буде на такому місці, а у вас на іншому. Тому пишіть в коменти свою думку. Я думаю поставити його в цешечку. Ну, типу, не посерединці, це не середній. Для мене це, ну, звичайний мем, я не знаю, нижче серединки, типу десь в цешечку, так? Думаю, так. Довго на ньому затягуватись не будемо, тому що він для мене це звичайний такий мем, не дуже він для мене значимий. Тому не знаю, давайте переходити до другого мему, і це у нас мем «Перед кожною грою ми молимося». Давай Подивимось на нього.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Так, ну що ж, подивились ми на цей мем. Ну, оце вже серединка. Оце ми вже планочку виставили, ось оця серединка. Для мене це точно серединка, такий прикольний, старий легендарний мем. Що ж, серединку виставили, давайте йти далі. Наступний мем у нас це хата на тата. Ну що ж, давайте також, тут багато мемів є. Може, й навіть і не один зараз подивимось. Ну, давайте для початку подивимось один мем хата на тата.
Тут я чувствую, чаек начинає действовать.
Ёшкин матрёшкин с вашими чаями.
Я, короче, через город в галоп в Дом культури. Сів. Ну все ж вроде, шлаки вийшли. Я виходжу з туалета. Фух. Ну, метрів 5 пройшов. Та ні, блін. А мене знов сирена, блін, я з розворота з низького старту обратно туди. Не отходя от Дома культури, я так, ну, раз 5 сходив. Хочеш научиться быстро бегать, выпей чай для похудения.
Фух. С облегчением.
Ну що ж, один мем ми подивились, думаю, одного мема буде достатньо, щоб не затягувати це відео. Звісно, з мемів хата на тата їх дуже-дуже-дуже багато, але я вибрав чомусь один ось такий. І куди можна це поставити? Посерединці. Типу, я вибрав такий мем і буду оцінювати по цьому мему. Думаю, посерединці чи вашечку. Ні, посерединці, я думаю, буде нормально. Може, ще щось вище ми поставимо. Можливо. Так, це посерединці буде. Добре, вирішили з хата на тата. Пишіть свою думку в коменти, бо тут я, чесно, не дуже визначився, куди це ставити. Ну що ж, наступний мем — це меми стосується кожного. Йо-майо, тут, я думаю, тут мільйон мемів просто стосується кожного. Це кожен випуск, кожна минута, кожна хвилина, кожна секунда — це мем. Я не знаю. Зараз скільки ми мемів подивимось. Ну, блін, я навіть не знаю. Ну, давайте подивимось перший мем, а там вирішимо, чи ще будемо вставляти, чи ні.
А самі запарить мівіну можете?
А для чого тоді дружина?
Тому що під каблуком сидить, да й не б'є. Поняла, ні?
Ну, тут я вирішив, 100% одного мема буде мало, тому дивимось ще один.
Доброго дня, студія. Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості. І я думаю, от ви приїхали. Да, ви приїхали в студію, ви хочете справедливість. Ви пишете оту фігню, яку, блін, нереально. Я стараюся. Що ви стараєте? Ви зробіть перше, а тоді кажіть, блін, в цій студії я не працюю. А ви докажіть. Але я не спився, не скурився, я не наркоман, не алкоголік. Але давайте розберемося в цій ситуації.
Давайте розберемося.
Так, я тут подумав, мемів мільйон просто стосується кожного. Давайте ще один.
Вчора ти їла м'ясо?
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Ще один. Я кажу, ще один 100% надо подивитись.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці. Живу.
Да.
Добре, хватить цих мемів, стосується кожного, і я, в принципі, дивлячись на ці меми, визначився, куди я поставлю. Для мене це Ашечка, типу, це не самий топ, це не S, але і не серединка. Це трішки для мене вище, ніж серединка, я думаю. Навіть дивіться, як ми зараз зробимо. Може, отак переставити. Типу, хата на тата буде трішки, трішки, трішки ліпше, чим мем, що ми молимося перед кожною грою. Чи ні? Ні, да. Оце буде трошки краще хата на тата, а вже меми стосується кожного, буде трішки вище. Окей, визначили. І я вже далі бачу, <laughs> який у нас буде мем. Це меми Дмитра Комарова. Я підібрав ось такі меми, я вже знаю які, тому ну, в общем, <laughs> дивимось.
Хочешь, покажу пенис? И пока иностранец опомниться не успел, быстренько показывает.
Вибрав я чомусь такий мем. Окей, давайте подивимось ще один.
И музыка тут на любой вкус. Хочешь — мексиканская, хочешь — корейская. Хочешь, покажу пенис?
Жанр такий самий, ну, для мене це 100% есочка. Я вибрав тільки оці два мема на ось такій темі, <laughs> по такій темі. Там, звісно, є ще куча їх багато. Якщо вам, ну, я думаю, ви знаєте самі. Тому якщо вам цікаво, зайдіть просто в TikTok, вбийте меми Дмитра Комарова і там все побачите. Це есочка 100% для мене. В цьому випуску в нас есочку займає Дмитро Комаров. Нагадаю, що в минулому випуску у нас в есочки був Янукович, Кличко і Ляшко. Ну, це база. А тут уже в нас есочка одна є, це Дмитро Комаров. Ну що ж, йдемо далі.
Далі у нас мем отакий. Я не знаю, чого я завжди, коли дивлюсь на оцей мем, зараз ви також його побачите, мені стає гидко, я просто щось не можу на нього дивитися. Ну давайте, в общем, подивимось на цей мем.
Телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Ну що ж, ось такий мем, ну, типу, він легендарний, це легенда просто українських мемів, тому за його легендарність можу поставити в бешечку. Отак. Типу, для мене ми молимося перед кожною грою хата на тата краще, але це також йде в посерединці. Ніби в цешечку його не поставиш, бо все-таки це легендарний український мем, і тому якось так, якось так. Опять, повторюся вже, який це раз. Пишіть свою думку в коменти, як би ви розставили, тому що я впевнений, що наша думка буде різною. Окей. Ідемо далі, це у нас залишилось три меми, ну, швиденько ми двигаємось. Ну, а чому, в принципі, медлити? Окей. Наступний мем — це у нас "Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої". Давайте дивимось.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо. Свині є, корова є, кінь, качки. Батьки гроші мені дають.
Ну що ж, ось такий мем. В принципі, ніби в бешечку посерединці теж хочеться його поставити. Ну да, дивіться, скільки в нас вже посерединці. Чотири мема посерединці. Ну а що, ну, в принципі, для мене це нормальний мем, середній, типу, якось так. Якось так. Думаю, так, чи може. Ні, посерединці, 100%. Окей. Ідемо далі. Наступний мем — це у нас Азаров. Давайте дивитись.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю. Охорона, вывести цього депутата из зала. Вывести, я на себя беру відповідальність.
Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Окей, Азаров нас дивує. Ну що, в принципі, дивує, я вже ці меми бачив 100 раз, тому твердо можу сказати, що це Ашечку, це не есочка. Есочка, от зараз розкажу мою есочку 100%. Есочка — це Кличко, Ляшко, Янукович і Комаров. Це ті, що в нас вже в минулій серії у нас був Янукович, Кличко і Ляшко, а в цій серії Есочка — це Дмитро Комаров. В принципі, есочку мою тверду ми визначили з цих мемів, вони мені нравляться, вони мені смішні, і це для мене топ-1. Що ж, В дешечки в нас ще поки що нікого немає. Окей. Наступний мем у нас це "Ну й шо? Ну й шо? Ну й шо?" Хто не бачив, зараз зрозумієте.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Ну що ж, ось такий мем, чесно, не знаю. Тут буде складно. Типу, в цешечку нікого не хочеться ставити, але ніби й не серединка. Поставимо до гвинтика. До нашого гвинтика поставимо, ну я не знаю, в принципі, це середнячок мем. Я чесно не знаю, типу, це нижче, чим оці меми. Ну да, все, хай буде так. Дивіться, у мене для вас є пропозиція. Для мене дуже класні меми, смішні, це меми Кличка. І я наступну серію хочу зробити оцінка мемів Кличка. І тому, якщо ви хочете таке, і якщо вам буде цікаво на це дивитися, то я, ну, опять, проявіть активність, звісно ж. І напишіть коменти, чи хочете ви оцінку мемів Кличка і тільки Кличка. Я чомусь прийшло таке в голову і дуже хочу зняти. Але напишіть коменти, чи хотіли б ви це бачити, чи ні. Та, звісно ж, проявіть активність. Ну що ж, ось таке в нас відео вийшло. Давайте підіб'ємо підсумки. Есочку у нас... Хто мені пише? Так, заново. Есочку у нас твердо займає меми Дмитра Комарова. Звісно, я підібрав тільки на одну тему, але їх ще достатньо багатенько і є також прикольні. Тому, хто не бачив їх, в TikTok забивайте, дивитесь. В общем, есочка у нас Дмитро Комаров. В нижче есочки, в ашечку в нас залітає меми "Стосується кожного" та Азаров. Ось така в мене ашечка з цих мемів. Потім іде у нас серединка. Це "Хата на тата", ми молимось перед кожною грою. Є телек, є духовка, та я не з такої сім'ї, я з багатої. Окей, отака у нас серединка. Може тут щось, звісно. Ой. Може тут, звісно, щось можна і змінити, але чесно не знаю, може. А так? Може отак? Може отак реально. Хай буде отак. Окей. Змінили трішки, змінили. В общем, змінюється в нас ашечка. Це "Стосується кожного", Азаров і "Хата на тата". Потім серединка тверда, просто така. Ой, твердейша. Це ми молимось перед кожною грою, є телек, є духовка, та я не з такої сім'ї, як з іншої, я з багатої. Окей. І цешечка в нас. Найгірші, не, ну, найгірші меми з цього списку. Це "Я маленький гвинтик" і оцей мем.
Дивіться, я чомусь підібрав ось такі меми, взяв один мем із коментів, який ви писали, та також, звісно ж, пишіть коменти, які ще меми підібрати. Я, звісно ж, підберу їх і вставлю відео. В общем, ось така у нас оцінка мемів вийшла. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок. Буду дуже вдячний за лайк, за підписку. 700 підписників уже таки добить треба, ну скільки можна. Всім пока-пока.